Пацани, приїхали ми на один із перспективних мостів. Е, ззаді мене річка Дністер, але тут зверху над тим мостом е, проводять ремонт дорожники і дуже сильно гудять перфораторами. Не знаю, чи вам буде щось чути. Якщо не буде, якщо буде погано чути, то просто буду вставляти якусь музику і суто показувати находки. Андрій у нас за водолаза, як завжди. Е, нас сьогодні троє. Е, маємо ліб'йотки, маємо все. Зранку ви бачили, як я це все складав. Я вже перебрався, якби настроївся на роботу. Так що я пильную з тої сторони, вони пішли на другий берег. Що буде цікаво, обов'язково покажу. Сьогодні плануємо їхати ще на один міст, а може і не на один, буде видно все по находках. Шукаємо пошуковим магнітом, і ниряємо, і витягуємо лебедкою. Ну, по ходу діла повинно бути щось цікаве. Ось така річка Дністер. Ми сьогодні тільки по річці Дністер будемо, просто по різних мостах. От як ми бачимо, такий е, серйозний міст стоїть на таких серйозних опорах. Андрій з другого берега там починає ниряти. Так що я буду старатися зближувати і показувати, що де є. Якщо щось е, таке велике будемо тягнути, то підемо по лебідку, будемо чіпатися до таких плит. Там гаки є, ми вже тут якби минулого року щось трошки витягували. От така то, такий то у нас пошук. Яка там глибина? А тут ті дорожники так гудуть, що просто капець, аж голова пухне. Що, видно щось?
Якщо тако одна, то видно. Бля, зараз би якісь. Чи ж тебе будуть нові кінофільми скоро, бля?
Ти головний герой будеш в воді. <laughs> Так. Герой-ниряльщик. Щось велике там є?
А що там? Є.
Андрій булькнув. Е, той диск зараз будемо витягувати, він є отут, а він щось по дорозі ще магнітом хапнув. Зараз поглянемо, що щось порядне.
Баж під камнем так шукав.
Угу. Щось конкретне, так?
Якщо б ще земля тримає, вроді би рушу.
Ти кажи, якщо що, то можна в воду залізти, то не проблема.
Нормально.
О! О, то я розумію улов. <laughs>
Баш, нема, нема, пару штук таких кинув і сто кіля є.
Ну. Ну, конкретна штука, що ти? Отак, пацани, треба витягувати, не ходити магнітом кидати по річках. Треба ходити так, в воді з ним. От така штука. Якби перший сьогодні крупнячок, поки що перший, ну, то явно не перший буде, бо буде ще багато сьогодні.
Файна штука.
Файно. Не то, що файно, конкретно.
двісті кіля то було на мороз, якщо є нормальний метал, новий об'єкт, то би взагалі скоро, бра.
Все, ясно ж так.
Ще всякі бляхи, різні хлам, кажуть, що просто бляхи.
Давай шукай то колесо та й поїхали.
То якась гофра. Викидай, я її зараз обстукаю.
Дай той диск зараз зацеплю, якщо він тут є.
То гофра від машини якоїсь, видиш?
Чекай. Пам'ятаєш, де він десь тут був?
Та, гофра від машини.
Знаєш, що вона може бути титанова?
Може тут ресив.
Вони не згораємі, вони є з титану.
Або з нержавійки.
Ні-ні. Титан. Я теж колись думав, мені говорили, що я такі гофри ставив на котел. Титан. Що щось клює?
Клює. От пластинку знайшли. Бляха. Десь того кинув пластину, не годен її знайти. Ти з середини майже взяв, та?
Баш, такі дерева тут були, не пробивав, є.
Може шарики або цельпис?
Ну ну, ось я подивись.
Зараз. Тільки сину так не кидай мощно. Знати, що там є.
Може залізо якийсь сіток хто кидав?
Та залізо цельпісь, може, той перемол.
Ти ж вона тяжка конкретно.
Ну, і кажуть, тут таке, якби пластину.
Андрій, Андрій, клад знайшли!
Такі маленькі. Та не розсипає, на що потім буде херово, то. Ну.
Та воно і так вже все роздерло, то зараз позбираю.
Та ми роздерли, щоб воно так не висипало.
<laughs> Ці...
Тож, тоже хтось придумав.
Та, та клад конкретний. Обрізки то від моста.
У, блядь. Ну, сука, блядь, помаліше, пиздец. Все робить. Вас нахуй, вас треба съебываться.
Пацани, не довіряйте ніколи картам. Їхали по карті. Коротше, по карті намальована дорога. Заїхали ми. Вперлися в таке поле. Ніц нема. Трава вище машини. Коротше, тепер треба се вертати дуже велику кількість кілометрів. Такий, коротше, прикол. Ну, в баню. Заїхали ми десь по карті, сам не знаю де. Коротше, стали, йдемо якийсь міст шукати. Якби тут місцевих попитали, місцеві кажуть, що тут є міст, але що за міст, не знаю. Йдемо пішком, машину закрили. Подивимося, може щось толкове буде, хоч якщо будуть якісь знаходки, то будемо тоді думати, як їх забирати, а якщо ні, то ні. Зараз покажу, по яких травах фактично ми йдемо. Жесть конкретна. Пацани, такого не робіть. Дивіться, які трави, який будак, будак, коротше, в мій зріст. Жопа конкретна. Вон міст видніється отам он. Міст, походу, підвісний, желізний, металу би мало бути дофіга. Село забите, далеко від районного центру. Якби саме крайнє село в, в районному центрі. Не знаю, повинно бути дуже всього багато. То желізний! Желізний підвісний. Зараз глянемо, що то буде.
Має бути, так?
Ні, конструкція конкретна, то тут металу валом повинно бути. Які тут желізні труби, троси.
Які труби, якщо такі обрізки є, то.
Вузька конструкція тут. А я можу сильно не влізти, якщо взяти по товщині кругу.
А ні, то тут їхати бряд, то тільки носити все.
Ну, тим більше, блядь, дивіться, що ти ще робиш?
Та що? <laughs> То капець.
Я що?
Ту машину нереально їхати.
Та що ж сюди на ровері страшно їхати?
<laughs> Особливо ту от, а?
Ну.
Дністер не глибокий, то вроді би було.
Дністер не глибокий. Коротше,
А ось старий, бля, був, ви хтось. Ні, то дерево.
можна себе провалити на тому мості.
Бля, каже, переїжджайте, що за варіант переїжджайте?
То видно, видно, він машини ніколи не мав штук.
Вон, Андрій, дивись, як залізо, блядь, вон я вже тут вижу.
Де?
Іди сюди. Вон кусок.
Є, є, я теж бачу, так. Є метал.
Вон, бачиш кусок металу? Вон. Ось тут зелений, вон. Бачиш торчить? Угу. Чи ж трота, чи чого.
Є був з вухом щось.
Ну.
Коротше, тут буде, то стопудово, тільки ми, ми се заїбемо носити, правда, але що зробиш?
А тут середина глибини. Ні, то я сюди можу підтягнутися. Ну тут видиш середину вирило, вон плесо. Починає.
Так сильно, Андрій, не скачи, бо мені страшно так сихіче.
Ти вже, бля, відвик з такого моста.
Та відвик, я привик, що під ногами твердо, а ні се халібає такий, як не знаю, як канати в джунглях.
Труби тут за обрізки,
Глухо, та? Ти як деш, мене ж підкидує. Коротше, ніц нема на тому мості, дурно. Сюди приїхали. То тут файні такі труби, грубі. Повинні би бути якісь обрізки в воді. Ну нема ніц.
без всякому служби пиздець.
А тут майже русло висохло.
Тут двісті пляж.
Ну, диски? Та, тут вони тоді по воді ходили. То. Тому місці. Може зараз глечик чугунний витягнеш. О, є метал.
О.
Треба буде потім витягнути.
Ти знаєш, як ми з Дмитром старі, як Славко дорогу шукав, куди на монастирець?
Да. Заїхали і вперли в той, в сінокоси. Що зробиш? Відки ти знав, що так? Так і карта показувала, що є.
Ні, грошей нема, ну, коротше,
Може тут зараз щось серйозне буде, хто його знає.
барматура.
Міст конкретний. Ти тут от тоді не ходив, бо течія була.
Ну.
Ну тут є шанс щось взяти.
Та є що тут не робили берега.
Пішли інструменти. Зараз я вам покажу, які. Тут Андрій витягнув. Коротше, що він витягнув? Витягнув від січкарні, від такого млинка такий ніж. Витягнув сапку ковану. До речі, сапка кована. Кована. Ковану сапку ось таку. Видно, що стару. Явно не сучасну. Таке колесо витягнув, залишки від колеса. Клямбру від старого моста дерев'яного. Тут, до речі, дерев'яний міст, що такі бал- балки лишились. Е, потім.
Вважай, бо я буду сюди.
Добре, добре, я відійду. Вила такі витягнув. Лопату. Таку лопату. Такий кусок болтика. Коротше, саме дрібне, якби грубого нема, але каже, що є шанси щось грубе витягнути, бо щось там он йому підбирає магніт якісь грубі штуки. Так що каже, що ну, міст перспективний, порівняно з там тими, е, що ми були двома, там взагалі нічого не було. На першому мості ви бачили, що було. Це по списку четвертий міст на сьогодні. Якби подивимося, може бути вже й останній, а може ще на один поїдемо. Якби буде видно по находках.
Якийсь дріт, та? Я зараз заберу її. Арматура це прикольно. Штука, вона непогано важить. Тут рівно під мостом починає щось трохи клювати. О, є жара. Не спіши, я просто так, ну, під берег його легонько, я потім заберу. Головне, що вже хоч щось є.
А туди візьмемо, що то не знати, яка глибина, бо арматура всякі. Може, якісь запчасті ще є.
То кольцо від того, від, від диска. Добре, я його зараз заберу. Арматура і колечко.
Вони ще так трохи рухаються, далі ні. Це головка снаряду.
Труба.
Е, розумієш чого? Тому що він буде ниряти. А ми е, попиздили на другу сторону через брід, драбину, підв'язали до верби і попробували.
М. Кидай.
Там просто вже реально можна їхати попробувати другий раз згідно, блядь, до тої хуйні.
Ти знайшов кубло. Там арматури там як, як брізали, то ті штуки то падали. Та, знайшов кубло.
Там би, блядь, пішов десь троса роз'їбуть.
Бальки між ним. Не так, як він лежить. І нарощували вгору.
Щось файне, походу, є.
А?
Або, або зацеп був. Певно, зацепив був.
Тай. А ти весь вона залізна?
Чо, а то що желізна вона ціла?
Та річка дерев'яна, то залізна.
А, файна сокирка. Що то таке?
Банка по-любому.
Я що тут сказав?
Я думав, що вже сейф з бабками.
Я там часто до монети підсипали.
О, та й були монети, то ти би метал все і лишав.
То куди до бабки зразу?
Напевно, по ходу діла.
Та вона і почала, бля, говорити, видно, бо їй, блядь, вже конче треба було, щоб я приїхав на роботу.
А, щоб забрати, так?
Так, як, якби не той, то я б, блядь.
То вже так глибоко?
Та яма, коротше. Течія несе просто.
Що, є щось? Йо, що це?
Так.
Таке станина від чогось. Желізно.
Забирайте, там є зальтики.
Лишай там, ми заберемо. Най так стоїть. Ні-ні, най буде, ми залізем заберемо. Вона би не впала.
Ну, сюди похоже на метал щось.
Ну та, то вже явно похоже.
Та якби було плавно, я б тут взяв нормально, бачиш, тут не видно, зайдеш і вже внизу, коротше, бо течія несе.
Андрій, тобі почало перти.
Закидай його на ту сторону, ну на.
Коротше, мотори корабельні.
Кіля міді є.
Тільки різати його треба.
Та, ми болгарку розрізаємо колись.
Ну скільки звідси? Півгодини ж буде їзда.
Угу.
Ну, я так рахувати годину. Тут просто не съебали, вона буде включена на роботу. Машинка звідси тут не забрати. Ну, блядь, близько хіба що під міст, блядь, машина що піджене, блядь. Нахуй ти знаєш що.
Ну, може ще дошукати там глибина, ну, там не все, блін.
Давай магніт сюди.
А там ще з другого боку є мед.
Ну так треба того. То хреб такий треба продати. Як, бля, то та серьга ззаді тракторна.